Що зараз вас блокує? Яка енергія, чи які люди, чи які справи не дають вам рухатися вперед? Давайте подивимося, поки підпишись, постав лайк, думай про себе, про своє життя. Починаємо. Що блокує вас? Блокує те, що ви не приймаєте зміни, трансформації, те, що зараз може йти з вашого життя. По вежі зараз може руйнуватися, можете руйнувати стосунки, можете змінювати професію, можете переїжджати, переїзди і починати щось з нуля, да, будувати якийсь бізнес, може щось зруйнуватись, може всесвіт щось забрати, але подарує обов'язково нову можливість. Але ви цього можете не помічати, можете не приймати зміни, можете бачити тільки негативну, да, сторону чогось, можете думати, що це, наприклад, не на користь, да, там, питати, чому так, чому зі мною, як таке життя несправедливе, що мені робити, як мені рухатись далі. Тобто бути в якомусь певному розпачі, втраченому такому стані, в розгубленості. Да? От. Але вам треба побачити мету, вам треба слідувати за ціллю. Ви, можливо, в цьому втратили трішки, знаєте, як ту свою зірку, за якою ви йшли. От у вас була ціль, да, можна так сказати, зірка, і ви от до неї йшли. Ви прям, от вона вам горіла, і ви бачили цей шлях, ви знали, що рано чи пізно ви дійдете до неї. От вона вам горіла, і у вас серце теж відкликалось, да, душа відкликалась, що вам треба туди йти. І зараз, не дивлячись на оці всі перешкоди, вам треба продовжувати свій шлях. Вам треба розуміти, що так воно і треба. Тобто це не якесь прокляття, а навпаки, це Божа милість для того, щоб ви розгледіли це, так? Для того, щоб ви зробили якісь висновки, уроки. Цей досвід вам якраз таки потрібен для того, щоб ви стали сильніше, для того, щоб, знаєте, ви усвідомили, що це вам дійсно треба. Це така, можливо, навіть і перевірка, чи дійсно вам це треба, чи дійсно це ваша мета і ваша ціль по життю. Якщо так, то ви продовжите йти. І вам треба усвідомити, що перешкоди – це всього лише ті речі, які нас роблять сильнішими на нашому шляху. От, і якщо ми їх подолаємо, якщо ми підемо в наші страхи, якщо ми не побоїмося, да, спочатку, навіть якщо ви так довго йшли і потім втратили все, що ви, наприклад, мали, вам треба не забувати, що почати з нуля ніколи не пізно. І якщо ви почнете зараз, то ви можете отримати набагато більше, побудувати набагато більше.
Ось, тому зараз це конкретно те, що вас блокує, вам треба приймати нові можливості. І тут прям кажуть, почни спочатку, почни з чистого листа, чого б це не стосувалось. Стосунки, якщо вас зруйнували стосунки, ви мрієте про щасливі стосунки, про гармонійні, про взаємні, і тут ви втратили вже, знаєте, якусь віру в щасливі. Продовжуйте йти, продовжуйте вірити, починайте заново. Ось, якщо ви приймаєте цей розклад, пишіть дякую і приймаю. Всіх цілую, обіймаю, до нових зустрічей, до нових розкладів.